Доброго дня! Назвіть ваше улюблене жіноче ім'я, і ми даруємо 1000 гривень.
Улюблене жіноче ім'я?
Так.
Віта.
Дуже гарне ім'я. Маму так вашу звати?
Ага, мама не заставляє мене вон лізти бузок красти. Жінка.
Нічого собі.
Каже, сезон бузків, кради мені бузок. Головне, коли починається сезон різдвяного пива, я не кажу, йди вкради мені пиво. А через місяць сезон піонів, а їх не вкрадеш.
Ну,
Сидить обіжена, чекає.
вони тако не ростуть, де попало.
Так.
Ой, звісно. А що ти терпиш? Не планував, може, ще когось пошукай.
Ага, хату на неї записав, машину записав на неї.
Да, звісно.
Попав.
Ну, суха гіляка чи ні?
Та, взагалі нема що лізти, до речі.
Може, цей. Якщо тисячу дамо, нарвеш, то?
Та, давайте, в принципі, тримайте, а я собі йду.
Якраз зараз сезон піонів, гроші треба.
Да.
Давай.